Привіт, шановні, любі, дорогі мої риби! Це ваш таро-прогноз на квітень місяць 2024 року. І так, давайте подивимося, яким буде для вас цей квітень місяць. І, ой, карта упала. І, до речі, хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості, нехай щедрість ваша вертається вам примноженою в 1000 раз. І ще хотіла зробити оголошення, якщо ви хочете індивідуальний розклад, підписуйтесь на мій instagram. Щочетверга о 20:30 я проводжу онлайн таро-розклади, де ви можете задавати свої запитання і отримувати відповіді саме для вас, саме на ваші запитання. Я піднімлю карти, <laughs> тому що вони нам дуже потрібні. І так, які ж підказки будуть для вас, дорогі риби? Карта дев'ятка чаш. Це коли людина задоволена, це карта задоволення, коли в кожному віконечку є світло, ви задоволені результатами своєї праці, у вас чудові емоції, це таке життя повна, така повна чаша, коли от ми бачимо, людина вертається додому, а в кожному вікні світиться світло. Це коли і родина в зборі, і коли дім повна чаша. Це така карта сімейна карта, карта щастя, карта внутрішнього наповнення і внутрішнього задоволення від життя. Чудова карта, коли людини є все, і це як так, за вашу працю, за ваш труд, за ваш вклад. Ви задоволені результатом своєї праці, результатом свого життя. Це чудова карта, карта емоцій радості. Чудова, чудовий початок квітня на таких чудових високих вібраціях і вібраціях щастя і процвітання. Так, і наступна карта – Верховна Жриця. Верховна Жриця – це про людину, фахівця, це, ну, і в першу чергу це про тарологів. <laughs> Це про таролога, про людину, яка зв'язана з такою езотерикою. І це також, коли порада слухати свою такі підказки Всесвіту. Верховна Жриця – це також ще і про мудрість. Можливо, така людина появиться в вашому житті, така мудра, яка завжди дає вам таку слушну пораду, вміє вислухати, порадити. А це може бути і психолог, і таролог, людина, можливо, ваша подруга така розумна, завжди доброзичлива, і ви знаєте, що звернутися до неї, вона завжди вам дасть таку слушну пораду. Така людина розумна появиться в вашому житті, буде в квітні присутня, яка буде давати вам такі хороші поради. Так, і, до речі, риби – це і про вашу інтуїцію. Можливо, ви є таким фахівцем, тому що ви, от риби, така стихія про все таке містичне, про таку енергію Всесвіту. А можуть снитися по цій карті, також можуть снитися віщі сни. І, можливо, це вам будуть приходити такі відповіді на питання від Всесвіту, і ви, можливо, будете читати такі знаки Всесвіту. Тому що це така ваша тема риби. Так, і наступна карта. Рицар жезлів. Рицар жезлів – це рух і просування вперед. Це карта руху вперед. Можливо, до вас приїдуть такі гості спонтанні, <laughs> але ви будете дуже радіти тим гостям. І також, можливо, вас запросять, і ви поїдете кудись. Це карта також, якщо на роботі, у вас багато буде відряджень, ви будете їздити у відрядження. Карта руху, рух вперед, просування в усіх сферах вашого життя буде просування і на такій швидкості. Буде дуже швидко, швидко, швидко будуть такі швидкісні події. Так, і ще одна карта, карта зірка. А, дивіться, карта зірки. Це чудова карта, карта здійснення мрії. Коли ваша якась одна із мрій в квітні збудеться. Карта такої надії, радості, як ви бачите, у вас є така ціль, мрія, і ви бачите шлях до тої мрії. І, можливо, ви будете тою зіркою, яка буде от сяяти в вашому оточенні. Ви засяєте, ви зробите щось таке, можливо, якийсь виступ ви готували, якийсь проект, і ви його зараз дасте і засяєте як зірка. Чудова карта, чудовий такий, це просто неймовірно. Буде початок квітня, риби, у вас такі емоції, так швидко, і все буде дуже швидко, треба буде приймати такі рішення, дуже такі блискавичні рішення треба буде приймати. І вісімка пентаклів – це карта грошей. Грошова стабільність, грошова сфера, буде все в порядку у вашій грошовій сфері. За вашу майстерність буде вам щедра оплата, вас оцінять, і ви не тільки виступите і засяєте як зірка, а у вас ще і примножиться, ще і такі аплодисменти з грошей будуть у вас, грошові поступлення, грошова стабільність.
Так, наступна карта. Наступна карта дев'ятка мечів. І ви виснажитеся, будете такі, бо це для і чоловіків, і жінок, буде багато у вас думок, тому що, можливо, не всі будуть раді за ваш такий успіх, за ваше процвітання. У вас за спиною можуть бути якісь такі, ви почути можете і такі плітки, і це буде вас турбувати, вам буде неприємно. Що, ну, треба знати, що коли у вас успіх є, завжди два, розділяється на два табори. Ті, хто радіє, і ті, хто не дуже радіє. Так, і наступна карта король жезлів. Це людина, яка буде у вашому житті в квітні, така вогняна стихія. Чоловік, можливо, і жінка в таких енергіях вогняної стихії, стрілець, овен, лев, які будуть присутні в вашому житті, до яких ви звернетеся, які вам допоможуть. Так, наступна карта Паж. Паж Пентаклі, гроші, грошові поступлення. І такі, знаєте, з таких невідомих джерел. Це, можливо, і невеликі гроші, але дуже такі приємні гроші, <laughs> тому що несподівані гроші, коли ви не чекали, і раз у вас появились такі несподівані, неочікувані бонуси, так скажемо. І це також карта, коли ви починаєте щось нове, і вам треба ще туди вкладати, вливати гроші. Такі, можливо, ви в своєму бізнесі ще відкриваєте якусь таку дочірню компанію, чи ще одну галузь якусь, і вам треба ще туди вкладати гроші і плекати це як дитинку, ще підтримувати, ще вливати інвестиції, ще плекати і так оберігати. Так, наступна. Наступна – це шістка кубків. Це карта такого дитинства, карта спогадів, карта минулого, коли ви просто може приїхати або появитися якийсь друг з минулого вашого, і вам буде так приємно, ви будете згадувати приємні моменти вашого життя. Це також про те, що побалувати свою внутрішню дитинку, <laughs> коли ви себе будете почувати так радісно, так, як в дитинстві. Можливо, ви підете купляти щось собі, якийсь шопінг, зробите якісь невеличкі, приємні для себе такі сюрпризи, побалуєте себе, внутрішню свою таку Дитину, і вам так стане добре, ви будете себе почувати просто чудово. Чудові емоції. Це також може бути просто, що ви сидите вдома і переглядаєте фотоальбом, чи листаєте в телефоні фотографії, де ви колись тих місць, де вам було дуже-дуже добре. І це також карта, коли ви себе почуваєте дитиною, можливо, ви просто поїдете до своїх батьків, будете там в гостях, і вам буде там так добре, так приємно і радісно. Однозначно емоції чудові. Наші емоції – це саме головне, коли ви себе емоційно почуваєте чудово. Це найкраще, що може бути. Так, і наступна карта – король жезлів. І він уже у вас був. І знову цей король жезлів буде присутній у вашому житті. І потрібна для вас людина. Потрібна для вас людина в квітні. Давайте витягнемо на цього короля жезлів ще одну карту, про що він. Імператор. Імператор, тобто це людина, яка має такий чіткий план дій. І дійсно буде для вас як таким наставником і контролером. І це також може бути і якісь контролюючі органи, тому що імператор, ви будете, можливо, вам треба буде звертатися до контролюючих органів, ну, таких, щоб зробити якісь документи і підписання якихось договорів. І тут вам треба буде така людина, яка при владі. І вам треба буде співпрацювати з такою статусною людиною, скажімо так. Людина статусна при владі, з думкою якої рахуються. Тобто думка цієї людини буде для вас дуже-дуже важлива. Так, і наступна. Туз мечів. Це чудово! Туз мечів – це прекрасна карта. Карта, коли все чітко, це ясність, коли всі ваші справи внесено ясність, чіткість і такий рух вперед. Це те, чого ви чекали, чого ви хотіли, це також здійснення такої вашої цілі, мрії, це рух вперед і збір потрібної вам інформації. Все вдається, потрібна інформація приходить. І ми бачимо, що тут ангел на крилах, дивіться, яка красива карта, ангел на крилах. Приходять потрібні люди, потрібна інформація, все складається під вас, все вам вдається. Ви робите певні кроки на зустріч своїй цілі, і Всесвіт вам відповідає і робить зустріч до вас, 1000 кроків назустріч до вас. Це карта, коли всі обставини складаються на користь вам. Чудово! Риби, прекрасно, чудово. Прекрасний розклад, чудовий квітень місяць і швидкий, і наповнений такими подіями, і подіями радості, і, <laughs> перепрошую, подіями радості і щастя такого. Прекрасно. І це карта, коли ви виступаєте. Трійка, коли у вас є колаборація, є підтримка. От ви, якщо ваша тема, ви шукали роботу, ходили, роздавали своє резюме, ви шукали роботу, вам треба було про себе заявити, і це, власне, вас вже беруть на роботу. Це така хороша колаборація, люди вас слухають. Також карта виступу і карта реклами, коли вам треба виступити перед людьми. І вам це вдасться. Вам треба себе прорекламувати, можливо, ви починаючий блогер, починаєте якийсь бізнес онлайн, щось нове починаєте, карта чогось нового, і вам треба про себе заявити. Початок чогось нового, і вам це вдасться. Ви маєте підтримку, маєте людей, виступаєте, щось розказуєте, можливо, це перший ваш там прямий ефір, чи перший пост, який ви будете викладати, щось починати нове ще у своє життя будете мати. Можливо, ви рекламуєте чи свою фірму, в якій ви працюєте, компанію, якою ви працюєте, вам треба буде виступити, і це буде у вас добре. Вам це вдасться. <laughs> Бо шукаю потрібні слова. Так, і наступна карта. Імператор, знову імператор. Знову вам треба буде комунікувати з цією людиною. Це такий контроль, контролююча людина, яка все контролює. І може бути навіть і контроль, коли ви самі себе сильно контролюєте, такий самоконтроль, і ви знаєте, куди вам рухатися, куди йти. Тут це вже може бути така позиція ваша, коли позиція така стабільна. Тому що це статусна така карта, і коли ви відчуваєте цю стабільність і впевненість в собі, тому що це людина, яка впевнена в собі. Можливо, ви керівник великого підприємства, і ви керуєте, і у вас така чітка позиція, ви стоїте на своєму, у вас все під контролем, ви почуваєте себе дуже так реалізованою людиною і все продумано, всі плани, всі ходи, все продумано, контроль Все тримаєте під контролем. Це дуже чудова карта для реалізації, коли у вас є чіткий план, і ви як імператор, імператор він завжди має чіткий план, свою думку, і всі виконують його вказівки. Це вже не та людина, яка виконує чужі вказівки інших, а людина, яка сама контролює, можливо, у вас вже розшириться компанія і ще більше буде у вас таких обов'язків, і ще більше треба буде контролювати всі моменти. Так, і наступна король. Король мечів. А у нас був два імператора, король жезлів і зараз король мечів. Тобто у риби у вас буде дуже багато спілкування з людьми, дуже в квітні буде багато комунікації. І вам треба буде вирішувати багато різних питань, і, власне, люди прийдуть, потрібні люди в ваше життя, які будуть допомагати вам вирішувати ці питання. Прийде потрібна інформація і потрібні люди, тому що, звичайно ж, тільки через людей і співпраця з людьми, комунікація дає оце процвітання і дає результат і вашу реалізацію. Так, і наступна карта. І карта така, що трансформація. Треба тримати в голові план Б, тому що може щось піти не по плану. І тут не треба розчаровуватися, як щось не піде не по вашому плану, не так, як ви думали, щось може помінятися. І треба завжди тримати в голові план Б. І також це карта, коли фізично, можливо, відклали рейс, ви кудись їхали, рейс відклався через погодні умови, чи затримався поїзд, автобус, якась така затримка, щось таке, що піде не по плану. І також це трансформація і переосмислення цінностей. Можливо, пройде така у вас трансформація, дорогі риби, і ви будете переоцінювати свою цінність. Тобто щось старе буде відмирати, і ви зрозумієте, що ви вже набагато такі свою цінність будете підвищувати в усіх сферах життя. Скажімо, так по-простому, цінність як і в бізнесі цінність, і цінність свою як спеціаліста, і як така, знаєте, ваша власна думка про себе поміняється. От що важливо, своя думка поміняється. Про себе, думка про себе, як про людину. Така повна трансформація, повне переосмислення. Ось такий таро-розклад. Ще хочу витягнути карту на цю позицію башні. І що вона, про що вона? Та все на краще. Оця вся трансформація, все це на краще, тому що ви на коні, ви йдете вперед, і тут саме головне не зупинятися. Якщо щось пішло не по плану, щось не так, як ви планували, тут важливо йти далі вперед, не зациклюватися на якісь невдачі, тому що всі ваші невдачі тільки вам на користь. Ви йдете вперед, ви на коні, і це рицар жезлів, коли ви горите, у вас є ціль, ви робите, ви створюєте, ви як птах Фенікс, ви відроджуєтеся і йдете вперед. Це про вас, риби, тому що все на краще. Це буде для вас на краще. Тому що, щоб народилося щось нове, старе щось має померти. Так, дійсно, це все для вас буде. Дивіться, ангели на вашому боці. Ви під захистом вищих сил. І це чудово, чудове завершення. Карта помірність – це про те, що про баланс всередині себе. В першу чергу баланс ваш всередині, переосмислення, такий спокій і радість. Чудово, пам'ятайте, що ви під захистом вищих сил і все в міру. А тут ви вже маєте балансувати роботу, відпочинок, але саме головне – це внутрішня ваша гармонія. Як ви зумієте гармонізувати себе, свої думки, що ви транслюєте у Всесвіт. І тут важливо створювати таке коло любові, полюбити себе – це така карта світла, карта краси, карта любові до себе. Коли ви наповнені любов'ю, ви транслюєте у Всесвіт цю любов. І ви отримуєте дуже багато любові від зовнішнього світу, коли внутрішній ваш світ збалансований. Ось такий розклад, дорогі риби, для вас. А я особисто від себе бажаю вам чудового квітня і до нових зустрічей!